Продовжуємо з перешкодами чи без перешкод. Ми продовжуємо слідувати за Господом. Ми продовжуємо бути під Його благословенним потоком сяяння істини, слова і скритих таємниць, які Він відкриває своїм вибраним, тим, хто любить Його. Таємниці Господа даруються тим, серце кого покладене в його ногах, і хто живе розп'ятим, зреченим життям, щоб небо відкривалося і поток Духа втікав в серця люблячих Господа. Тож хай будуть ті, хто люблять Господа саме в такому положенні, щоб Дух протікав, а сила Духа Святості очищала, оживляла і вела до зрілості. Суд. Продовжуємо розглядати питання суду, Божого суду. Надіюся, що з усіх попередніх сповіщень і спілкувань, які ми провели, ви зрозуміли, що суд переслідує ціль. І сила суду в тому, що він просвітлює і поглинає гріх. Всі суди Божі призначені для того, щоб зупинити гріх. На протязі всієї історії, якщо Бог приміняв метод суду, то ціллю його було просвітити, тобто вскрити, виявити гріх і поглинути його, перешкоджаючи його просуванню вперед. Суд усуває гріх. Це повинно бути у вашому серці 24 на 7. Розуміння, ціль Божого суду і всіх Божих судів – зупинити і усунути гріх, а також поглинути його в повній мірі, щоб в світі не було гріха.
і щоб він був очищений від гріха і торжествував під Божою праведністю і святістю в повному послуху Божому правлінню. Що буде в тисячолітті? Гріх буде усунений. Це буде величне торжество Божого правління без присутності гріха і в його яскравому, сяючому управлінні, коли божественна праведність і святість будуть по всій широті землі, по всьому світу. Це буде унікальний період божественного торжества в правлінні. Але що зумовить цей період? Суди. Каскад усіх майбутніх судів, які ми читаємо, відбудуться в кінці віку, і я надіюся, що милість Господа дозволить нам підійти впритул до них і розібрати кожен суд, тому що він каскад судів, він витікає один з одного, один з одного, і він послідовно, почергово підводить під цю дію усі сфери космосу диявола, всі його завоювання і всі його досягнення, і в кінцевому результаті зводить на нівець все, що він переслідував. Всі Божі суди кінця віку зупинять і знищать гріх. Велика скорбота і суди великої скорботи переслідують цю ціль – знищення гріха і очищення землі. Я надіюся, що це стало вам ясним і що оцінка і слова, і дії суду для вас світла. Суди Божі корисні, якщо не сказати незамінимі. Божі суди містять максимальну користь в Божому плані, найбільшу користь, яку він коли-небудь, де-небудь досягав або отримував. Найбільшу користь йому приносили його суди. І вони є методом досягнення цілі. Божі суди корисні. В них ми знаходимо навіть любов. Але там немає спасіння. І оця точка повинна тримати кут нашої свідомості і з'єднувати їх в одну картину. Божі суди здійснюють його волю, але не містять спасіння.
І саме те, що в них немає спасіння, вони усувають гріх разом із грішником і разом із тим, що протидіяло або протистояло йому. Ця картина повинна бути перед вашими очима 24 на 7. Суд усуне гріх. І каскад судів кінця віку повністю очистить землю і приведе її в норму під Боже правління і торжество праведності і святості. Але через ті, хто пройдуть через ці суди, не спасуться. Вони не отримують спасіння. Розуміючи це, можливо, комусь прийде в голову: Бог злий, Бог мстивий, Бог безжалісний. Як він може відправити своє творіння у вічний вогонь, у вічні муки, у вічну другу смерть? Як він може допустити таке? Як він може так віднестися до людини, про яку він сказав вельми гарно, а деякі єретики, сатанинські послідовники і адепти лукавого приміняють також і слово, що Бог людинолюбець. Так написано в післанні до Тимофія. Апостол Павло сказав цю думку. Отже, якщо він людинолюбець, як любов до людини може зробити так, щоб відправити її у вічну погибель, у вічні муки, у вічний вогонь озера Огняного? Так не може бути. І тому багато хто, почувши це слово, скажуть: Бог не такий, і заперечать це, або ствердять: Бог злий і ненависний, і він воріг людині. І я не адвокат Бога, і не збираюся бути його адвокатом. Я не збираюся його виправдувати. Він сам виправдається, і я ніщо, щоб цим займатися. Я тільки скажу добру новину тим, хто готовий накинутися і на мене, і на нього, що суд, який він здійснить в кінці по усуненню гріха разом з грішниками, це останній суд. Але задовго до того, як він здійснить цей суд, він поставив хрест.
Задовго до останнього суду наш Бог, величний, славний, всемогутній, праведний і святий, поставив хрест. Чому він поставив хрест? Тому що в Хресті є спасіння. І він поставив хрест як точку спасіння, шлях спасіння і шлях усунення гріха одночасно. Хрест вбиває гріх, але в ньому є спасіння. Багато віруючих вважають за релігійними байками, що хрест рятує від суду грішників. Це брехня. Хрест не усуває суду. Навпаки, хрест спасає, тому що сам є судом. Релігійні байки і фантазії у багатьох віруючих, які їм розповідали, заключаються в тому, що прийшов Син Божий, Христос, Ісус, і помер за грішників, щоб вони не були суджені. Це сатанинська брехня. Він помер, засудивши їх і розп'явши їх в собі, а не щоб вони не були засуджені. Тільки в цьому випадку після хреста є спасіння. Спасіння Христа не усуває суду. Навпаки, хрест сам являється судом. Але смію зазначити, самим суровим судом, який коли-небудь був проведений в Божому правлінні, і самим суровим судом, який він проведе в кінці віку. Благословенні, дорогі Божі люди, в суді через хрест, а я наголошую, що це суд, хрест – знищення. Хрест – це суд зі знищенням. В суді на хресті або через хрест є спасіння, а в суді через престол немає. В цьому різниця.
Це два суди, які розправляються з гріхом одинаково і самим потужним чином. Тільки по відношенню до гріха хрест, який діє на знищення, ще відкриває шлях спасіння. А престол, який діє на знищення, не відкриває цього шляху, а відкриває шлях у вічний вогонь, під вічний Божий суд. Куди відкривається шлях для грішників після Великого Білого престолу? І ми читаємо озеро огненне. Їм відкривається шлях у вічне полум'я. Але хрест, він також розправився з сатаною і гріхом. Він також безжалісно прибив гріх і безжалісно розправився з ним. Але ми бачимо, що, пройшовши через нього, з'являється шлях спасіння. І він відкриває шлях до спасіння. Ми повинні розуміти одну основну істину щодо Хреста. Хрест – це точка помсти і знищення гріха з відкритим шляхом до спасіння. Немає спасіння, яке би досягалося без суду. Немає. Ми поговоримо ще про це, я надіюся, що Господь відкриє глибше. Але ті, хто думають, що спасіння прийшло через Господа і воно не містить суду, сліпі, обмежені і обдурені релігією. Спасіння прийшло через самий суровий суд, який тільки можна собі уявити. Бо цей суровий суд судив праведника, щоби спасти грішника. Ненависть до гріха в Божому серці була така велика, що він готовий був судити свого сина без милості, щоби відкрити шлях спасіння грішнику. І щоби грішник був суджений в ньому і не підлягав суду перед престолом, великим білим престолом.
Отже, спасіння без суду неможливе. Питання тільки, який суд ви приміните? Суд Христа, який убиває і знищує гріх, чи суд перед престолом, який зробить те ж саме? Суд вбиває гріх і рятує грішника із прірви гріхопадіння, щоб після цього він, вийшовши через хрест або пройшовши через хрест і преломлення, жив свято, жив для того, хто провів його через цей суд. Ми були суджені у Христі. Ми не обійшли хрест. Зрозумійте це. Ми не обминули його. Якщо б ми обминули хрест, ми не могли би бути спасені. Хрест вбиває грішників і вбиває гріх. І не може бути інакше. Тільки Бог зробив це в Сині, поставивши хрест. Бог вбив Сина, щоби грішник в ньому був прибитий на хресті, і щоби сила гріха була усунена. А вийшовши через хрест у Воскресінні, вони жили в новизні життя за природою того, в кому вони отримали все – і смерть, і погребіння, і воскресіння, і вознесіння, і славу в кінцевому результаті. Отже, хрест – це перший суд, суворий, знищальний, невідступний суд по відношенню до гріха. Престол останній. Суд через хрест відкрив шлях до спасіння. Суд перед престолом відкриє шлях у вічне відділення озера огняного під Божий суд навічно. Той, хто не прийме суд Христа, той прийме суд перед престолом без спасіння. Сьогодні ті, які хочуть буйствувати і тліють в беззаконнях, гріхах і в злодіяннях, не хочуть прийняти суд Христа. Вони не хочуть зупинитися і розкаятись в злодіяннях і гріхах. Вони хочуть грішити.
Вони хочуть задовільняти себе гріхом, розпустою, беззаконням і розтлінням. Вони знаходять в цьому радість. Вони не хочуть віддати це Христу. Вони не хочуть приломити це. Вони не хочуть схилитися перед Христом і признати Його силу і праведність, і Божу волю на те, що грішник повинен бути зламаний в своєму гріховному ходженні і приломлений через хрест повернутися на сторону Бога. Вони відкидають Бога і відкидають суд Христа, тому що хочуть безчинствувати. Вони прибудуть на суд, тільки не на суд Христа, а на суд перед престолом. Їхнє безчинство і злодіяння зупиняться перед престолом. І шлях їхній, і їм відкриється шлях в озеро огняне, в другу смерть. А тому, хто прийме сьогодні суд Христа, теж відкривається шлях у вічне життя, праведність, святість, в новизну і в славу Божу. І цей суд відкрив нам шлях. І кожен, хто прийняв його, нехай живе в положенні розп'яття гріха, і нехай буде таким же ж тотожним у відношенні до нього, як і Бог. Безальтернативно, беззупинно, невідступно і цілісно з усією ненавистю розправився. Нехай кожен, хто прийняв суд Христа, розправиться з гріхом так, як і Бог розправився з ним в Христі. Бо це спасіння. Слава нашому Господу, який здійснив суд гріху на хресті і відкрив нам шлях спасіння, а ми прийняли і йдемо ним. Нехай буде він благословенним, славним, і нехай торжествує його слава в тих, хто так само, пройшовши через суд Христа, являє праведність і святість в цьому віці, аж поки він повернеться, щоб вчинити суди і очистити землю. Всі, хто сьогодні буйствують в беззаконні і злі, будуть усунуті з цієї землі. Їм залишилось недовго. А всі ті, хто приломили стару природу на хресті, віддавши себе волі Божій, зацарюють. У житті так же ж, як вони царюють у новому житті сьогодні, зацарюють на цій планеті. Нехай буде так, і нехай Господь благословить тих, хто прийняли суд Христа і утвердили любов Його в своєму житті через праведне і святе ходження і віддачу йому. Амінь.